Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президента Зеленського кинули. Так, хто кинув? Ну, звичайно, свої. Як казав один великий цар, хочу зробити усім добре. Але ж мої боярі крадуть. От крадуть і крадуть і крадуть. Що робити? Той каже, руки рубати. Той каже, та всі ж будуть без рук тоді. Так і в Україні, начебто президент Зеленський хоче зробити добре, а крадуть. І про це сьогодні заявив, сам не підозріваючи того, Костенко, колишній полковник Служби безпеки України Костенко, який зараз є народним депутатом України, членом комітету по оборонній розвідці. Він сьогодні заявив, що Україна не може випустити е, тисячу ракет «Фламінго». Не те, що три, як казав президент, що ми можемо випустити три тисячі ракет «Фламінго». Він каже, ми навіть тисячу ракет не можемо випустити «Фламінго». Ми навіть не можемо одну в день випускати, як колись казали. У нас дуже мало на це ресурсів і обмежені можливості. Журналістка каже, так гроші ж, пане Костенко, виділили. Президент дав наказ, гроші виділили. Усі казали, у нас три тисячі фламінго скоро порвуть Москву. Де ж гроші? Ну, каже Костенко, виділили. Ви знаєте, от бюджет приймається сьогодні, треба ж виділяти гроші. Виділили це одне, чи дійшли вони. Коротше кажучи, Костенко почав тихенько з'їжджати з теми. Так, фактично, президент хотів зробити для України дуже добре. А ракети «Фламінго», які рознесли би Москву. А бояри, себто наші чиновники, верхні депутати, урядовці, да, з «Фламінго» зробили фуфламінго. Реально вкравши гроші. Я говорю так, як воно є. Гроші вкрали, президента кинули. І що треба робити президенту Зеленському? Правильно? Рубати руки. Так, як колись той цар казав, да? Так у мене ж всі без рук лишаться бояри. Нічого, по одній рубати. Так? Лишиться з одною рукою, так? <laughs> Історія, рідні дорогі, історія, вона повторяється, да? Крадуть, ворують, да? Нікуди від цього не дінешся.